Правду говорять чи теревенять, що у вас навіть не було зброї там на пагорбах, щоб відстрілюватися?
На яких пагорбах?
<laughs> Та, ви не на пагорбах, це правда.
У нас зброї було багато і є багато.
А ви уявляєте, що зараз почнеться, якщо подумають, що ви на Кримському півострові?
Та раді Бога, нехай шукають.
Ви там теж є, так?
Я там багато разів був, це моя така друга батьківщина, я виріс в Криму. І ми туди повернемось. Досить скоро.
Зброя була.
Так, зі зброєю повернемось. Іншого варіанту не існує.
У вас зброя була двадцять четвертого числа в достатній кількості? Ну, тому що говорять, що там диверсійні групи. Я знаю, що ви говорили про те, як ви провели двадцять четверте вересня. Я не буду вас питати. У мене питання тільки, ви спали з двадцять третього на двадцять четверте?
Наш підрозділ спеціального призначення двадцять третього числа був озброєний і був розосереджений. Більша частина, скажімо так, ударна частина вирушила до аеродрому Гостомель, тому що ми мали чіткі плани, як ця операція має починатись, і головний елемент цієї операції це був саме Гостомель для того, щоб зробити швидкий захід в Київ. В принципі, весь цей план і базувався на тому, щоб на не пізніше, ніж кінець третьої доби, підняти російський прапор над адміністрацією президента. І ми розуміли, якщо затягнути цю висадку і дати змогу Збройним силам розгорнутися, то, в принципі, весь план зруйнується з самого початку. Так і сталося.